Хотіла б я піснею стати у сю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги, з жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі, над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де доля незнана?
І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами.
Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небеснім просторі і, може, спітка тую долю.
І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені
Співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно, давно мені співали мрії. Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світ. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає. Взять тебе в бою чи згинуть з тобою. З нами хай щастя і горе вмирає.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так сильно, міцно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіни голі. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні. Нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили?
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю.
Твоє кохання то для мене згуба. Я наче дуб високий та міцний, ти ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Ти ж не зав'янеш, ти знайдеш руїни, ти одягнеш обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе тобі луну розмови від твого дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.